Добрий день, мої малята! Я сподіваюся, ви всі вже скучили за нашими дослідами. Давно ми їх не проводили. І сьогодні я вам пропоную провести дуже-дуже цікавий дослід. Але спочатку треба відгадати загадку. Ну що, готові? Тоді слухайте. Без крил, але літає. Її не б'ють, а вона плаче. Здогадалися, хто це? Так, звісно, це хмаринка. І сьогодні вона завітала до нас в гості, щоб разом з нами провести дослід. І дослід цей буде стосуватися саме хмаринки. Вона сьогодні нам розкаже, як же беруться її крапельки. Ну що, дітки, готові до досліду? Тоді розпочинаємо. І для досліду нам знадобиться ось така піна для гоління. Попросіть трішечки у батька, він вам не відмовить. Водичка у скляній банці. Обов'язково скляній, щоб вона була прозора. Така фарба гуашева розбавлена водичкою синього кольору та пластикова ложечка. І ми з вами починаємо дослід. Беремо пінку і зовсім трішечки накладаємо її зверху нашої водички. Дивіться, яка гарна хмаринка вийшла. Ну що, будемо робити дощик? Давайте приступимо. Беремо нашу фарбу, розведену водичкою, і ложечкою потрішечки починаємо зверху на нашу хмаринку накладати фарбу. Дивимося, що у нас відбувається. Та це ж дощик! Наша хмаринка почала перетворюватися в дощову хмаринку. Дивіться, як гарно. А ну давайте ще трішечки. Ще трішечки крапочок. Ой, які гарненькі, синенькі краплинки. Дітки, як гарно. Так? Ви згодні зі мною? Гарно? Гарно. І мені, і мені подобається. Все, включай. Ну що, хмаринка, нам дуже сподобався твій дослід з хмаринкою та дощиком. Ти саме так робиш дощові свої краплинки? А чому це так відбувається? А тому що Піна легша за водичку, і вона поверх водички плаває, і якщо на неї капнути фарбою, розведеною теж водичкою, водичка ж тяжча, ніж пінка, то фарба разом з водичкою починає просочуватися скрізь пінку і осідає на дно нашої баночки. Ось такий дощ у нас виходить в склянці. Дітки, вам сподобався такий дощик? Якщо сподобався, попросіть у батька трішечки пінки та зробіть разом з батьками ось такий гарний, цікавий дослід. Можна зробити і різнокольоровий дощ. Буде ще веселіше. А я вам кажу до побачення! На все добре, до нових зустрічей!